Підстава бути вільним – він переміг сатану. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю двадцять сьомого звичайного тижня. Рік другий. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: «Вельзевулом, князем бісівським він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: «Повернуся до свого дому, звідки я вийшов». І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів гірших за себе і, ввійшовши, живуть там. І стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Вигнання бісів було першою дією Ісуса, яка викликала сильну реакцію людей. Навіть наказує нечистим духам, і ті слухаються Його. Стало першою з причин, які викликали дискусію Ісуса з книжниками та фарисеями, котрі вчинили наклеп проти Нього, кажучи: «Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє». Першою силою, яку апостоли отримали, коли були відправлені на місію, була влада виганяти бісів. Він дав їм владу над нечистими духами.
Першим знаком, який мав супроводжувати проголошення Воскресіння, було вигнання злих духів. А ось чуда, що будуть супроводити тих, які увірують, ім'ям моїм виганятимуть бісів. Ця істина є однією з центральних у добрій новині Божого Царства. Через вигнання Злого Духа Ісус відновлює і наново повертає людину самій собі. Він відновив її розум і сумління. Свідчення Євангелія про те, що Ісус виганяв бісів, говорять нам, що Ісус переміг сатану, схопив його, вигнав, усунув його і знищив. При цьому Євангеліє також хоче сказати нам: християнин не повинен боятися сатани. Силою свого Воскресіння Ісус звільняє нас від неволі зла і відганяє від нас страх сатани. Він дає свободу серцю, твердість у наших діях і причину надії на вічне життя. З дня на день ми повинні йти дорогою за Ісусом, смакуючи перемогу над силами зла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.